Рубці – надзвичайно важлива тема у відновленні здоров'я людини. Дуже часто саме вони провокують той чи інший біль, який виникає в тілі. Візьмемо, до прикладу, рубець на животі. Це не лише косметична проблема. Він може спричиняти фасціальне вкорочення, може впливати на рухливість тканин, може навіть викликати біль в попереку або в шиї. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що наші фасції – це своєрідна тривимірна мережа, що покриває м'язи, органи, нерви. А рубець, в свою чергу, порушує цю структуру, створюючи напруження і обмеження, яке може тягнути за собою сусідні ділянки. От візьмемо до прикладу. Рубець на тілі працюємо точно так само, як, наприклад, рвані зашиті штани. Коли тканина штанів стягнута швом, вона втрачає еластичність і не може вільно розтягуватися в місці пошкодження. Так само і рубець стягує фасції, обмежуючи рухливість і створюючи напругу в сусідніх ділянках тіла. І саме це може викликати біль у спині, чи шиї, чи в руці, чи в нозі, адже тіло компенсує цю нерівність. В свою чергу, робота з рубцем допомагає розгладити цей шов і повернути свободу рухів. Як це виправити? Робота з рубцем передбачає м'який самомасаж, вправи для відновлення рухливості тканин та розслаблення. Зараз я покажу кілька технік, які допоможуть зменшити напругу, відновити баланс у тілі та зменшити больові відчуття. Перейдемо до практики. От, наприклад, у нас є ось такий рубець в ділянці живота. От, е, якщо з клінічної практики взяти, то, то цей рубець він буде виключати е, м'язи живота з роботи. Також він буде провокувати сутулість, що людина постійно буде як то берегти цю ділянку. Нервова система сама це зробить. Е, значить, він буде виключати в нас м'язи живота через те, що є от щільність, і тут шкіра не рухається так, як здорова. Тобто це все потрібно розробити в ідеалі за рахунок таких реабілітаційних моментів, як ми вам сьогодні покажемо. Значить, це може бути основною причиною, чому болить поперек. Тому що якщо ви, наприклад, повертаєтесь і у вас болить в попереку або ж нахиляєтесь, то під час ось цих рухів має завжди включатися м'яз живота, як прямий, так і поперечний. Якщо ж є ось такий рубець, то і він не розроблений, тут багато спайок, багато обмеження рухливості, то це може бути основною причиною, чому не включаються ці м'язи в роботи. І якщо ви його порозробляєте, то це буде сприяти поступовому включенню цих м'язів. Також можна зробити один невеличкий тест. Якщо у вас, наприклад, є біль в попереку, коли ви повертаєтесь в сторону, то потягніть рубець в одну з сторін і відчуйте. Якщо стає легше в якійсь із сторін, яку ви потягнули рубець, то це прямий знак того, що потрібно проробляти рубець і у вас перестане боліти поперек. Або хоча б зменшиться цей біль. Якщо ж візьмемо, наприклад, от у нас є в ділянці плеча рубці, то от ці всі рубці, вони будуть однозначно впливати як на плече, так і на ділянку шиї. Тобто вони не будуть давати включитися нормально триголовому м'язу плеча, м'язам-ротаторам плеча, які роблять у нас ось такі рухи. Значить, не буде працювати нормально дельта, і цю всю роботу має хтось виконувати. А зазвичай цей хтось це буде м'яз-підіймач лопатки, от у нас навіть і піднімається трішечки плече вверх. От, і також м'язи шиї. Тобто ці м'язи вони будуть постійно в гіпертонусі, і вони будуть викликати потім біль, дискомфорт в ділянці шиї, ділянці плеча, можуть також провокувати головний біль, тобто різні компенсаторні механізми будуть формуватися. Також самі ці рубці, вони тут створюють у нас обмеження руху плеча. Тобто, якщо ми візьмемо рух, то ось тут він вже закінчується. Якщо ми беремо далі, то це вже за рахунок лопатки, за рахунок інших тканин. Щоб цього не було, то нам проробити потрібно от саме оцю спаєчку, цю спайку, цю спайку. Тоді і е, краще буде людині піднімати плече, і болю не буде під час того, як вона його піднімає. Е, і це не буде також формувати компенсаторні механізми, такі, як я назвав раніше, там спазм м'яза піднімача лопатки, того ж самого трапеції і там драбинчастих м'язів шиї. Значить, перейдемо далі вже до практики. Значить, як ми працюємо з рубцями? Знаходимо найбільш е, такий рубець, в якому є багато спайок. От візьмемо, наприклад, ось цей рубець. От, і коловим рухом, ось таким чином, його починаємо розрухувати. Якщо відчуваєте дискомфорт, біль, десь починає тягнути, то це все допустимі відчуття, і поступово-поступово вони зникнуть в результату, в результаті того, що ви поступово розробите цю тканину, і вона почне рухатись так, як жива і здорова шкіра. Ми можемо, значить, і коловим рухом проробити. Ось таким чином стягнути вниз, потім стягнути вверх. Можна точковим. Натискаємо точково і зміщуємо в одну сторону, в іншу сторону. І таким чином в різні сторони зміщуєте саму тканину. Розробити потрібно буде у всі сторони, тому що шкіра в нас рухається здорова в будь-яку сторону, яку б ви не порухали. Тому і тут точно так само має бути.
Значить, коли ви проробили це все руками, також один з дуже корисних прийомів буде, коли ви відтягуєте рубець і починаєте його тягнути в різні сторони. Під час цього може виникати таке відчуття, ніби як щось зсередини починає тягнути. Якщо таке є, то це глибокі спайки, які приросли до якоїсь із тканин і не будуть давати нормальної рухливості. А за рахунок того, що ви його відтягуєте сам рубець, то ви ці спайки проробляєте і поступово будете сприяти тому, що вони зникнуть. Значить, це те, що руками можна зробити. Можна використати ось таку баночку. Така банка буде теж досить простим у використанні методом, але дуже ефективним. От ви ставите її на ділянку рубця і поступово починаєте ось таким чином тягнути в одну сторону, в іншу, вверх, вниз, тобто в будь-яку сторону. Також важлива інформація, що з рубцем можна працювати вже після шести тижнів, коли зняли шви і коли вже загоїлась сама рубцева тканина. До цього часу краще його не чіпати, щоб не викликати гіпертрофію самого рубця. Ось таким чином проробляєте. Це такий дуже легкий метод, але дуже ефективний. Всю роботу, яку потрібно з рубцем, виконує банка за рахунок вакууму, втягуючи тканини і сприяючи їх розтягненню. Також можна використати ось такий скрібок гуаша або ж інструмент, як оцей називається ергон. Значить, ви е, спочатку ось таким рухом розрухуєте самі тканини, починаєте їх розігрівати, а потім ось таким чином коловим рухом в одну сторону зміщуєте тканини, в іншу сторону. Якщо візьмемо глибоку спайку, можна буде більш гострою ділянкою натиснути і проробити точково. Можна буде так само зміщувати поступово. Да, трішки може побалювати. Якщо ж побалює, то розумійте, що це нормально, поступово в цій всій ділянці біль має зникнути і має бути таке відчуття, як на здоровій шкірі. Скільки б ви не рухали, не натискали, нічого не має боліти. А от саме в таких от спайках, де найбільше скупчення, то тут і на перших початках буде біль. Також одним з корисних таких методів буде аурикулярна терапія. Це отакі малесенькі голочки, які ми можемо теж використати для того, щоб проробити глибоку спайку. Значить, вони будуть тиснути на рубцеву тканину за рахунок малесенької такої голочки. Вона буквально один і п'ять міліметра. От, ви її ставите, вона практично там буде без болю, без болю ставитись.
Поставили, і ваше завдання буде ось таким чином на неї час від часу натискати. От коли ви на неї натискаєте, вона за рахунок того, що там малесенька ця голочка тисне на сам рубець, і рубець поступово починає якби тікати від цієї ділянки, від місця подразнення. І це теж сприяє його відновленню. Тобто можна спочатку руками порухати, потім використати банку, потім скрибок, а в кінці використати ось таку голочку як завершальний етап. І чим більше ви будете працювати з цими рубцями, тим швидше ваші тканини відновляться і ви краще себе почнете почувати. Шийний відділ хребта – це надзвичайно важлива зона для здоров'я всього тіла. Саме тут проходять нервові шляхи, які передають сигнали до рук, сідниць, попереку, тазу. Тому якщо в шиї виникає блок, це може стати причиною болю не лише в самій шиї, а й в плечах, між лопатками, в попереку чи навіть в тазу. Чому це важливо? Коли шийний відділ обмежений у рухах або під напругою порушується взаємозв'язок між нервами, м'язами, фасціями, це створює ланцюгову реакцію в тілі, що призводить до дискомфорту в інших ділянках. Що ж з цим робити? Правильна робота з шийним відділом – це не лише вправи, але й є техніки розслаблення та відновлення рухливості. Зараз я покажу вам, як зняти напругу, поліпшити кровообіг і повернути баланс у тілі. Ваша шия – це ключ до вашого комфорту. Візьмемо, до прикладу, біль в шиї під час повороту голови в сторону. Дуже часто цей біль виникає тому, що людина, коли повертає голову, вона ось так косо повернута, а не ось таким чином рівно. Дуже часто саме ця проблема зв'язана з спазмом самого грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, який ви зможете собі пром'яти. Цей м'яз дуже часто може не працювати через перенапружені жувальні м'язи, криловидні, через спазм самих зв'язок, через спазм та непрацюючий м'яз, підключичний м'яз. І проробивши ці всі м'язи, ви зможете включити даний м'яз в роботу. Але найголовніше в подальшому перевчити сам поворот голови. Тобто він має бути ось таким чином, а не ось таким чином, тому що це постійний провокатор спазму в шиї. Як працювати з всіма цими ділянками? Перший – це грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Коли ви провертаєте голову в сторону, буде випирати от саме ось цей м'яз. От його вам і потрібно буде взяти ось таким чином і або ж повідтягувати, або ж порозминати, порухати таким чином в різні сторони. Потім точно так само понатискати в ділянці ключиці.
над ключичною такою ямкою. Тут може боліти, то в цій ділянці і потрібно буде порозминати. Після цього понатискати точно так само ось тут під ключицею. Знаходимо кістку і заходимо пальчиками чисто під неї. І проминаємо все, що тут болить. Коли це все проробили, далі вже працюємо з самими жувальними м'язами. Можна коловим рухом ось таким чином проробити, можна точковим. Точково понатискати ділянки, де болить. Після цього робите вправу повороту голови в сторону, ось таким чином, і дивитесь в зеркало, щоб у вас голова була лінійно рівно по відношенню до тіла, а не ось така запрокинута. І це в дев'яносто відсотків випадків забирає біль в тій ж самій шиї і відновлює правильний поворот голови в сторону. Далі я вам покажу, як працювати з м'язами, які розгинають шию. Це довгі м'язи розгиначі шийного відділу хребта та короткі. Коли ви пропрацюєте короткі екстензори шиї, розвантаживши ці м'язи, зможете навіть забрати собі головний біль ось тут в потилиці. Значить, виглядає це таким чином, що ви ставите пальці під потиличну кістку, прямо на саму кістку можна буде натискати. І починаємо коловим рухом повільно проробляти цю ділянку. Якщо відчуєте, що там щось болить, то саме в тій ділянці можна почати не так сильно тиснути, от, ну, так, щоб було терпимо і комфортно. І поступово-поступово хвилин п'ять виділити на цю ділянку. Дуже зручно це робити лежачи. Тоді використовуємо не маленькі пальчики, а саме великими. Обхватуємо голову і ось таким повільним коловим рухом пропрацьовуємо. Після того, як ви пропрацювали короткі екстензори шиї, працюємо далі з довгими. Довгі дуже важливі у стабілізації шийного відділу хребта. І розвантаживши їх, зможете застабілізувати шию. Для цього нам потрібно нахилити голову вниз, максимально, щоб ось тут десь щось потягувало. От, і ось таким чином починаємо стягувати тканини вниз. Спочатку одну сторону, потім точно так само обхватуємо іншою рукою і стягуємо іншою рукою. Тут ще також в цьому положенні було би дуже корисно використати перкусійний масажер. Можна точно так само нахилити голову, включити його і проробити цю всю ділянку аж до лопаток. Ці вправи та самовідновлення можна робити в будь-якій локації, в будь-який час. Якщо відчуваєте дискомфорт в тій ж самій шиї, можете собі допомогти, розвантаживши її. Якщо відчуваєте дискомфорт під час повороту голови в сторону, тепер ви знаєте, чому виникає той біль під час повороту в сторону та як його виправити. Та один лайфхак, якщо у вас болить те ж саме коліно, болить поперек, болить таз, ви можете порозвантажувати м'язи шиї і відчути, якщо вам стає легше, значить, розвантаживши ці м'язи, м'язи шиї, ви зможете полегшити собі біль в інших частинах тіла.